Результати цієї атаки і наслідки зараз будемо дізнаватися у Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
То які наслідки атаки, чи можна вже остаточно підсумувати зруйновані жертви?
Пане Вадим, перш за все, вчора було дві атаки безпосередньо на обласний центр міста Запоріжжя. Перша розпочалася приблизно о дванадцятій, і від ворожих прильотів постраждало три приватні будинки в Комунарському мікрорайоні. І на сьогоднішній день наслідки ліквідовані, вікна, е- дахи відремонтовані, вікна забиті О С Б, комунальники вчасно впоралися з тими задачами, які перед ними стояли. Але друга атака приблизно о дев'ятнадцятій сорок стала значно масштабнішою, тому що ворог своїм шахедом влучив у багатоповерховий будинок, триповерховий будинок в одному з житлових комплексів на території правого берега міста Запоріжжя. А одразу на місце прибули рятувальники, надзвичайні служби, і була загроза те, що полум'я від ворожого прильоту буде перекидатися на найближчі будинки, тому що було надвелике полум'я, і це дуже густо заселена забудова. Тож один до одного будинки стоять буквально в п'ятнадцяти-двадцяти метрах. Тож рятувальники впоралися з основною задачею, полум'я не перекинулося на найближчі будинки, його вдалося локалізувати безпосередньо в триповерховому будинку площею приблизно сімсот метрів квадратних. А, і також через три-три з половиною години повністю погасити полум'я. А, на щастя, ніхто серйозно не постраждав. Сьогодні одна жінка тридцятиоднорічна перебуває в лікарні, але її життю на сьогодні нічого не загрожує. Також ще одна дитина одинадцяти років звернулася за допомогою до медиків від надвеликого стреса, той, який вона пережила вчора від ворожого прильоту. А також вчора рятівники врятували декілька домашніх тварин, які просто сиділи біля вікон на третьому поверсі і чекали, коли їх врятують, і рятувальники зробили і це. І, на жаль, ми бачимо тенденцію, що сьогодні щовечора, точніше на, на протязі останніх тижнів щовечора, щоночі ворог обстрілює територію міста Запоріжжя, і тому мешканці мають бути надуважні до сигналів повітряної тривоги.
А як ця ніч минула і ранок, що станом на зараз, пів на одинадцяту, були обстріли Запоріжжя саме?
Пане Вадим, а саме Запоріжжя не було обстрілів, але за добу в нас було чотириста п'ятдесят вісім обстрілів всього, здебільшого то прифронтові населені пункти, тож майже п'ятсот обстрілів за добу ми зафіксували.
І останнє питання, пане Іване, чи є вже остаточна кількість людей, які втратили житло, чи підрахована вона в результаті вчорашніх двох атак?
Складно сказати, тому що основне, що постраждало від вчорашнього прильоту, це покрівля. Вона вщент вигоріла, це точно. Але також постраждали всі квартири, тому що під час гасіння пожежі було затоплені всі квартири з третього по перший поверх, і іншого виходу не було у рятувальників для того, щоб зупинити полум'я. Сьогодні нам відомо, що в п'ятнадцяти квартирах проживали люди, ще в п'яти квартирах мешканці знаходилися за кордоном. Всім тим, хто проживав в квартирах, то буде надана можливість як соціального житла, так і компенсації вартості оренди в сумі десять тисяч гривень від, від міської влади. Але також після фіксації будемо розуміти, чим ми зможемо допомогти, чим міжнародні організації можуть допомогти в частині відновлення безпосередньо житла.
Дякую дуже, пане Іване, що оперативно знайшли час долучитися до ефіру. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку. А далі випуск новин і Петро Дем'янчук. Петре, прошу.